Розділ 3.1. Нежива діва, вибравши кістку пальця, маленький скелет знову порився в купі решток, щоб відкопати ще кілька коротких кісточок, схожих на гострі зуби, які замінили йому коліна та руки. Ці кістки стали частиною маленького скелета за допомогою темної енергії. Поки маленький скелет вибирав відповідні кістки, блискавичний щур вів запеклу боротьбу завдяки відволікаючому маневру, створеному зображенням тіні грому. Блискавичний щур кілька разів виривався з пащі смерті, однак щоразу, коли блискавичний щур наближався до скелета у формі людини, останній відчував його присутність і реагував швидко і жорстоко, покладаючись на громовий спалах. Блискавичний щур міг телепортуватися і з'являтися у важкодоступних кутах, щоб нанести громовий удар. Однак, коли блискавичному щуру вдавалося влучити в ціль, скелет у формі людини швидко розривав його на шматки одне життя за інше. Розрив у здібностях між блискавичним щуром і людиноподібним скелетом був значним. Зазвичай у блискавичного щура не було б жодного шансу проти людиноподібного скелета. На щастя, Супін міг нескінченно оживляти блискавичного щура, поки блискавичний щур міг завдавати шкоди своєму ворогу, той рано чи пізно був би замучений до смерті. Скелет у формі людини був лютим, але його інтелект був низьким. Користуючись відродженням, блискавичний щур виснажував енергію людського скелета, але той не зупинявся і не мав наміру тікати. Кілька хвилин по тому більше половини темного, брудного повітря навколо скелета у формі людини зменшилося, і скелет рухався повільно, з меншою точністю, ніж раніше. У цей момент Супін відчув сильне бажання боротися з боку маленького скелета. Наступної миті Супін побачив лише маленьку чорну фігурку, що поспішала до поля бою. Супін прикипів очима до темної постаті. Це був маленький скелет, але маленький скелет відрізнявся від попередніх. Його зріст був той самий, але тепер він був оточений темним повітрям. Його руки, коліна та інші кістки були гострішими і темнішими. Найбільша відмінність полягала в тому, як швидко скелет міг бігати. Раніше йому доводилося спотикатися, тепер він ходив на летючих ногах, майже так само швидко, як і блискавичний щур. Скелет у формі людини переслідували два блискавичні щури, потривожений зображенням тіні грома. Скелет у формі людини втратив орієнтири. Коли до бою приєднався маленький скелет, людиноподібний скелет щось відчув, він розвернувся, видав рев і кинувся на маленького скелета. Маленький скелет більше не був тим, кого можна було ігнорувати чи забити до смерті. Зіткнувшись зі скелетом у формі людини, маленький скелет розвернувся і уникнув удару завдяки значній. Він уникнув першого удару, але був розбитий на шматки скелетом у формі людини, який розмахував другою рукою в дуже хитромудрій позі. Серед усіх кісток скелета, розкиданих на землі, кілька шматків були досить міцними. Вони залишилися неушкодженими після падіння на землю. Почувши сигнал системи, Супін зрозумів, що маленький скелет помер і не може зібратися знову.
Тож йому довелося прийняти рішення, щоб оживити його, хоча маленький скелет втратив життя за лічені секунди, порівняно з тим, що було раніше, він уже помітно просунувся вперед за допомогою тіні блискавичного щура. Шалений блискавичний щур швидко атакував. Кілька громових ударів приземлилися на скелет у формі людини, зменшуючи велику кількість темного, брудного повітря. Через 5 хвилин, завдяки спільним зусиллям маленького скелета і блискавичного щура, людиноподібний скелет був убитий. Випустивши своє темне, брудне повітря, маленький скелет почав шукати шматки серед решток. Втомлені, блискавичний щур і Супін сіли поруч, щоб відпочити. Гош, раптом відчувся вітерець. Супін, насолоджуючись відпочинком, роздивлявся довкола. Раптом він помітив темряву, що насувалася з глибини лісу. Коли темрява була вже за сотні метрів від нього, він зрозумів, що це був темний приплив. Здавалося, крики і виття долинали з чорних хвиль диму, що здіймалися вгору в якісь жахливі фігури, що плавали в темному диму, були ледь помітні. Що це? Супін злякався. Наступної секунди приплив накрив його. Супін відчув озноб по всьому тілу, а його життя витікало з нього. Одразу після цього він опинився в темному просторі відродження. Відродження на місці. Супін не вибрав відродження в іншому випадковому місці, тому що природа темного диму зацікавила його. Як тільки він повернувся до життя, він побачив, що чорний дим все ще поширюється. Не встигши придивитися, він знову відчув, як по тілу пробіг холодок, а потім вдруге опинився у просторі відродження. Відродитися. Супін вирішив залишитися на місці. Він відмовився бути введеним в оману помилками. Після більш ніж десятка відроджень, коли Супін знову зміг дихати, він почув ніжний звук, що виходив з темного диму. За мить темний дим раптово розвіявся. Супін побачив фігуру, схожу на примару, що пролітала над ним. Обличчя належало красуні, від якої перехоплювало подих. Вона була абсолютно бездоганною, найкрасивішою дівчиною, яку Супін коли-небудь бачив. Однак від грудей донизу тіло дівчини складалося з висохлих кісток. Супінгу здавалося, що він бачить криваво-червоні внутрішні органи і темні клуби диму. Дівчина в темному диму була бліда, а її ніжне обличчя було позбавлене емоцій. Вона зниряла Супіна поглядом вздовж і впоперек. Її зелені очі говорили про її зацікавленість та екзотичну чарівність. Супін був безстрашний. Зрештою, він не помре по-справжньому, йому не було чого боятися. Він також нахабно оцінював її вздовж і впоперек. Він навіть хотів стиснути її тіло, щоб перевірити, чи воно все ж таки відчутне, неможливо ідентифікувати. Супін наклав ідентифікаційне заклинання, але не побачив жодної інформації, що заінтригувало його ще більше. Це була просунута істота. У той же час дівчина в темному тумані раптом промовила щось дивною мовою, яку було важко зрозуміти. Це звучало як поклик нежиті. Супін ледве міг сприйняти цю інформацію. Він уже збирався запитати, коли дівчина махнула рукою.
І чорний туман почав насуватися на нього. Супін знову опинився у просторі відродження. У нього все ще залишалися питання, тому він одразу ж відродився на місці. Він знову побачив ту дівчину, і дівчина була приголомшена. Побачивши його, грайливий погляд її очей поглибився. Вона підлетіла, зупинившись дуже близько до Супінга. Супін моргнув і раптом зробив хапальний рух до її грудей. Вона була м'яка, як туман. Якщо бути точним, він був по суті зроблений з туману. Го-го. Тільки-но він закінчив зітхати, Супін побачив, що дівчина почала хмуритися, температура його тіла впала, і він повернувся до простору відродження. На щастя, така смерть не була болісною, проте Супін вирішив відродитися на місці. Дівчина була ошелешена, побачивши, як він знову з'явився з нізвідки. Повільно вона почала обмірковувати ситуацію, що склалася. «У тебе є розум, ти можеш мене зрозуміти?» – з цікавістю запитав Супін. Йому рідко доводилося зустрічати істот, схожих на людей. Можливо, він міг би дізнатися від неї щось цікаве. Дівчина в чорному серпанку повільно перевела погляд на нього. І, здавалося, їй щось спало на думку, її очі засвітилися зеленим кольором, і вона відкрила рот. Раптом Супін відчув, що теплота, енергія в його тілі трансформувалися у форму золотистої енергії, яка попливла до її рота. Незабаром Супін знову втратив життя, не вагаючись, він відродився на місці. Цього разу дівчина не виглядала здивованою. Вона відкрила рот і продовжила висмоктувати життєву силу Супіна. «Оживи, поживи, поживи». Супін повторив цей процес кілька разів, але дівчина в темній ім'ї не зупинялася і не відповідала на його запитання. Жодного разу. Нарешті Супін зрозумів, що ця дівчина ставиться до нього як до невичерпного джерела їжі. У пориві гніву Супін вирішив не досліджувати далі. Він вирішив відродитися у випадковому місці. Щойно він повернувся до життя, Супін зрозумів, що його вигляд відрізнявся від попереднього. Він був всередині величезного палацу, і все ж цей розкішний палац, здавалося, був побудований з